Розповідають, бояться. Чиновника е, НАБУ з жінкою спіймали. Вони не задекларували дев'яносто вісім тисяч п'ятсот доларів. Да, вони квартирку на Західній Україні купили. От молодці, от сім'я. Думаю, то сім'ї, молодці. дев'яносто вісім тисяч доларів, це таке. Зараз то дали підозру, то таке, будуть на волі, там буде залог і все. Ні, в мене питання, а де же картонки? Де мітинги? А? <laughs> Чим більше таких НАБУ, САП, організацій, тим більше в нашій країні корупції. Повірте мені, ні в одній країні світу нема стільки, стільки боротьби з корупцією. Це жесть. У нас є прокуратура. От хай виявляють, хай працюють. А тут і САП, і НАБУ, і Микола, і Валя, і Петя. Це просто жесть. Коли не ткни, всі борються з корупцією. А її менше не становиться. А у чиновників по дев'яносто вісім тисяч доларів незадекларованих коштів. А якщо б навіть задекларували, в мене питання, ніхіра собі, а де вони працюють, що такі кошти в них є? Жесть. Це НАБУ. Чиновник з НАБУ. Ага. Це котрих зловили, а котрих не зловили. А котрі ще задекларували, але звідки кошти? А хто ще не задекларував? Ой, жесть. Слава Богу, слава Україні. Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.